Мені здається, ти хочеш завдати собі болю, але змушуєш це робити інших.
Буквально нещодавно, сьогодні вранці слухав одного досить цікавого дядька, який розповідав про причини самосаботажу, власне, чого так відбувається і взагалі, чого людина обирає траєкторію життя як невдаха. І це не про інтелектуальні здібності або про відсутність певних навиків, ні, це більш про глибокі складові, це саме про безсвідомі, як сценарій життя. Да, про сценарії можна в Карла Юнга почитати, можна про архетипи в Карла Юнга почитати, про сценарії в Еріха Берна. Так от, він виділяє, що є три типи страхів. Перший тип страху – це страх невдачі, коли людина навіть не розпочинає. Другий тип страху я не пам'ятаю, а третій тип страху – це тип страху якраз то успіху. Тобто, коли людина отримує успіх, то для неї сам факт успіху значно гірший, чим акт поразки. Тому більшість, звичайно, і самосаботує. Коли вже лишається буквально трішечки, як в даній ситуації з Джимом, коли в нього вже були гроші для того, щоб він міг закрити всі борги і завершити нарешті цей цикл дебілізму, в якому він знаходиться, він обирає піти і знову все програти. В останній момент людина, яка боїться страх, в якої сформований страх успіху перед успіхом, вона обов'язково зробить так, щоби цей успіх не прийшов через власні прийняті рішення, через будь-яку дію. Яскравий приклад того – це саме момент в попередньому розборі, попередній частині розбору, де Джим, маючи достатньо капіталу, обирає продовжувати грати. Чого я це веду? До того, що, в свою чергу, самосаботаж, такий сценарій життя, як невдаха, це все прояви. Ну, зрозуміло, це досить банально звучить, але так воно є. Це взаємовідносини з батьками і неприйняття себе, перфекціонізм і інші ментальні пастки, в рамках яких ми знаходимося. Тут недостатньо сказати, що всі проблеми в дитинстві. Звичайно, так і є. Дуже багато, насправді, моментів заложені в людину з дитинства, але я про це вже неоднократно казав і повторюся, що при тому всьому, маючи величезний набір несвідомих емоцій, які нам не належать, реакцій, які нам не належать, сценаріїв, які нам не належать, ми не зобов'язані продовжувати проживати їх і в майбутньому. Тобто, якщо я починаю відслідковувати своє життя і регулярно бачу те, що, власне, я допускаю одні й ті самі повтори, і зразу враз цикл Є цикли, є фази, да, мого життя і повторення сценаріїв. І я ж можу відслідковувати, вести щоденник подій, розвивати в собі навик причинно-наслідковості і бачити. Коли я це побачив, звичайно, немає значення, яке і що було записано в дитинстві, тому що на сьогоднішній день я це вже ідентифікував. І маючи таку карту розуміння самого себе, я можу ці сценарії змінювати. Тому усвідомлюю, що класична психологія, вона побудована на принципі того, що чим гірше справи в клієнта, тим, звичайно, вигідніше для лікаря. Проте так можна ходити кругами дуже довго, і зазвичай люди, які приходять в терапію, нічого не маю проти терапії, корисна річ на певному етапі. Люди, які приходять в терапію, вони також знаходяться в рамках драматичного трикутника, тому що терапевт, психолог – це зазвичай турботливий батько або захисник, поряд з яким людина в егостані адаптивної дитини ділиться, адаптивна дитина-жертва, ділиться своїми болями, своїми стражданнями, і психолог його підтримує, заспокоює і з розумінням відноситься до всього. В той час як нинішня обставина, де по відношенню до якої розігрується драматичний трикутник. Тому з терапією, звичайно, також треба бути корисним, обережним, тому що в якийсь момент це переростає ні в що інше, як в гру в рамках драматичного трикутника. Я ж, в свою чергу, пропоную транзактний аналіз і роботу кожного індивідуально самим собою. Ніхто вас не витягне з того сценарію, в якому ви знаходитесь. Більше того, це прямий обов'язок кожного індивідуальної людини розібратися, які сценарії в ньому записані, які архетипи в ньому записані. Наприклад, в Джима архетип героя. З однієї сторони на поверхневому рівні, да, коли він бореться з системою, коли система, знову ж таки, він бореться не з системою, він бореться з тими ілюзіями і тими ідеями, які були колись посіяні його батьками йому в голову. І він це з одного боку він проявляється як герой, який обесцінює реальність, тому що вона така не ідеальна, і от він знає, як би було правильно. А з іншої сторони, він займається самосаботажем і прокрастинацією, що в кінці кінців веде його до замкнутого цикла, де він бореться з драконом, тобто дракон – це він. Він бореться з ним, перемагає, і потім сам же ж починає для себе створювати того ж дракона, якого знов намагається перемогти. Його боротьба йде внутрішня.
Як мені отримати гроші?
Дайте мені ще 100 тисяч.
Джиме.
Коли Джим ще буде отримувати стільки уваги, як зараз він отримує від всіх цих лихварів, які хочуть вибити з нього гроші.
Є декілька моментів, в яких Джим відчуває себе по-справжньому живим. Перше, за рахунок того, що втамовується його сенсорний голод, і він отримує величезний об'єм уваги. Перше, коли він за карточним столом програє шалені гроші, тому що тоді він в центрі уваги, це його тріумфальний момент. Другий момент – це коли він заборгований лихварям колосальні гроші, тому що тоді його постійно переслідують, йому телефонують, і життя його наповнюється увагою інших людей. За всіх інших обставин, скоріше за все, він живе самітником, який перебуває постійно в своїх ідеях про неідеальність цього світу. Ну а він, як герой, знає, як змінити цей світ, і, звичайно, якби інші обставини, він би це зробив. Зверніть увагу на те, яка міміка в Джима завжди. Незрозуміло, чому він ніколи не посміхається. Навіть коли в нього був секс з його студенткою, він, звичайно, сидів задоволений, але то не була посмішка, то була більше гримаса. В Джима він настільки постійно в своїй голові, настільки в нього все там чорне і біле, поділене на чорне і біле, що в нього, скоріше за все, вже за стільки років навіть мишці закам'яніли на обличчі, і він просто не пам'ятає, як це сміється. В нього атрофувалася здібність до посмішки. Тому що життя його – це суцільне проблеми, вирішення проблем. Проблем ніколи не зменшується. Чому? Тому що він їх сам і створює. Життя його – це постійна боротьба. Боротьба не з кимось, а з самим собою. Він в своєму житті, в своєму сценарії є головним злодієм, антигероєм і героєм. Його боротьба, вона беззмістовна і порожня. Через це його і життя, відчуття життя таке прісне, тому що він не направляє свою енергію на реалізацію цілей, на досягнення, на вибудування. Тобто він не є творець, він є замкнутий в когнітивному панцирі.
Що з твоїм обличчям?
Дуже цікаве запитання в тому, чому студентка, я не пам'ятаю, як її звуть, обирає комунікувати і взаємовідносини з Джимом. Ну, звичайно, Джим сам провів певний ряд ритуалів для того, щоб її звабити. Але ми тут не про зваблення, тому що в будь-якому випадку вона його обрала і це вона звабила Джима. Говоримо про те, чому саме його вона обрала, адже Джим достатньо проблемний чувак. Я думаю, головна причина, тому що студентка перебуває в ролі рятівника. І на що я опираюся? В момент, коли вони з Джимом сиділи в пустині, Джим каже: хочеш мене врятувати?
Вона каже, да, хочу. В неї рятівник, не виключено, що коли вона, ну, хтось із її батьків, можливо, мама, можливо, тато, там, про маму вона каже, що вона була алкоголічка і не сповна розуму, не виключено, що вона, звичайно, взаємодіяла з мамою саме в ролі рятівника, так буває. Не виключено навіть більше того, що коли мама їхня пішла з сім'ї, вони лишилися з татом удвох, тато досить часто був схожий на Джима своєю невербальною складовою мімікою, і дівчинка бачила в татові досить такого розумного чоловіка, тому що да, складні періоди життя, вони дають мудрості і усвідомлення певних речей, але вони не змінюють, не переписують сценарії. Це також важливо усвідомлювати. Тому це досить таки синхронно, да, накладається на її картину світу, де є Джим може бути в ролі так само жертви, а вона є рятівником, тому що не виключено, що коли її тато проходив такі ж екзистенціальні кризи, вона всіляко намагалася його заспокоїти, підтримати і врятувати. Тому я вважаю, що саме це є причиною того, чому вона обирає Джима, а не свого ровесника, або людину, яка підходить, володіє іншими психоякостями.
Ти почав давати обіцянки?
Ніколи в житті.
Звернемо увагу на те, як Джим нервує, наскільки йому зараз складно, в нього повишена тривога, але ж Джиме, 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 ти мав можливість декілька днів тому завершити свої страждання. Ти міг припинити це. І замість того ти обираєш підвищити градус, підняти температуру в кімнаті. В той час, коли в тебе була можливість, тобі дали викрутку для того, щоб поремонтувати тумблер, стабілізатор температури, ти обрав викинути її і довести температуру до максимуму, після чого тобі настільки там некомфортно, що ти починаєш проявлятися істерично. Але ж це не якісь зовнішні обставини, це не твоя хвороба, це твоє рішення. Ти є причиною всього того, що відбувається в твоєму житті.
Ти не зрозуміла.
Що відбувається?
В даній сцені також дуже добре проявляється те, що в Джима уникаючий тип прив'язаності. Тобто, з однієї сторони, йому він потребує уваги і теплоти через те, що мама в свій час, будучи холодною і трошечки деспотичною, мама, яка сформована була під тиском, знову ж таки, свого батька, не виключно точно такого ж самого деспотичного і тиранічного холодного чоловіка, Проявлялася так холодно і вибагливо до Джима. Власне, Джим, будучи без батька і недоотримуючи частину тепла до мами, сформував для себе взаємовідносини з жінкою як небезпеку. І в нього зараз проявляється уникаючий тип прив'язаності. Не виключено, що на свідомому рівні він, звичайно, так як він і проговорював, я хочу дружину, дітей, він хоче близькості, але на підсвідомому рівні, безсвідомому своєму рівні він, звичайно, робить все для того, щоб від себе відштовхувати людей. І от зараз, в момент, коли в нього є труднощі, замість того, щоб проговорити і пояснити ситуацію, повністю сказати, в чому, власне, відбувається суть проблеми, він починає робити так, щоб поряд з ним нікого не було. Буцімто, він хоче вирішити всі ці задачі самостійно, один на один, лишитися з проблемою. Але знову ж таки, це самообман, і це частина, ну, точніше, фактор для мене, це як фактор його уникаючої прив'язаності, тому що не виключено, його студентка би готова його підтримати. Зрозуміло, що її підтримка може бути тільки на рівні психологічному, да, або фізичному, але не матеріальному, і їй дійсно немає чого лізти в вирішення цих проблем, але при цьому всьому Джим міг би відкритися їй, пояснити, в чому ситуація, і розірвати цей також цикл, в якому він знаходиться, і почати прогресувати в своїй вразливості поряд з іншими людьми в критичні для нього моменти життя.
Я не потребую порад, ясно? І ми попрощаємося. Ти знаєш, що я за людина. Не бреши собі, я не брешу.
О, чому річ?
Ні у чому. Не розумієш? Просто, якщо я прийду до тебе, значить вийшло і все добре. А не прийду, значить не вийшло, і наймовірніше я покійник, ось і все.
Хочу знати, чи вистачить тобі мізків зав'язати, коли час зав'язати. Ідіоти намагаються втримати стиль життя, який вже неможливий. Бачив, як ти по півмільйона вигравав.
Я вигравав 2,5 мільйони.
А що в тебе зараз?
Нічого.
Гроші приніс?
Хочу позичити на гру. Позичте, і я все вам поверну. Грошей дайте. Чорт, дайте грошей.
Гроші в тебе?
Так.
Тоді вийдемо звідси.
Ні. Я йому теж винен.
Ти гратимеш?
Це єдиний спосіб розплатитися з обома. Тут ви гроші не віднімете. Червоне або чорне, все або нічого. Йду ва-банк. Посуньтеся.
Да, Джиму, звісно, сміливості в нього багато, а от <laughs> тупості в нього точно чого-чого, а тупості ще більше. <laughs> Ну, знову ж таки, це фільм, і однозначно, що для гравців, для лудоманів тут така ідея просіяна, що нічого страшного, навіть якщо все буде дуже погано, в останній момент обов'язково тобі пощастить, і ти виберешся з цієї ями. Не виберешся. Одиницям щастить, і Джимові щастить тільки тому, що він є героєм даного фільму, і треба дати надію тим, хто буде його дивитися. Одним надію в те, що можна вибратися таким чином із цієї пастки, а іншим дати надію в те, що не хвилюйтесь, якщо ви будете продовжувати грати, то в кінці кінців ви виграєте. Це абсолютний піздьош. Для того, щоб вибратися із лудоманської ями і взагалі розібратися, в чому тут причина, єдиний спосіб – це почати взаємодіяти і вивчати себе. Ну і мої випуски.
Візьмете велику ставку.
Зал для цього призначений. Ти що коїш? Якого біса?
Це те саме відбувається зразу в раз. Він приходить, повно грошей, всі затихаються і починають на нього дивитися, він отримує, купляє для себе увагу. Це останній випуск цього фільму, прекрасного фільму, на мою точку зору, і було би доречно завершити його м'яко. <laughs> Тому дуже багато ідей було проговорено, і все, що я казав раніше, якщо ви уважні, то ви будете це також помічати в поведінки головного героя. І я вірю в те, що помічаючи поведінку і патерни поведінки, повтори, цикли закономірності в поведінці головного героя, ви навчитеся помічати ті ж самі закономірності в своїй власному сценарію життя. Адже пишете ви сценарій свого життя. Немає значення, свідомо це чи безсвідомо. Зазвичай безсвідомо, але якщо ви не пишете свій сценарій життя, то ви програєте один і той самий сценарій життя, який був написаний колись давним-давно, в абсолютно інших умовах, які не відповідають сьогоднішнім реаліям, людьми, які навіть можуть не бути вашими батьками або тими, хто були близькі до вас. Тому немає значення, коли це було, за яких обставин написано. Має значення зрозуміти, а чи дійсно ви сьогодні живете по тому сценарію, який ви обрали, і чи можна знаючи цей сценарій, прогнозувати для себе успішне майбутнє.
Усе на чорне.
Цікаво, який план Джима, якщо би випало червоне? Він ставить на чорне, випадає на червоне. Ну він же ж розуміє, що зараз він грає насправді на кону, а він ставить своє життя. Тобто Джим, він суїцидальний тип. І це питання часу, коли він в кінці кінців через свої дії себе самоліквідує. Ну це буде або осознано, самостійно, або такими маніпуляціями, які він зараз використовує. Маніпуляція, я приміняю це слово в даному контексті як інструмент впливу на своє життя. Тому питання в тому, ну, що би він робив далі? От як би він би випирався без цієї ситуації? Звідси б його вже не випустили. Звідси би його не випустили. Що далі? Який план, Джим? Наскільки треба хотіти вмерти для того, щоб ставити таку суму на випадковість? Це ж випадковість. Пощастить або не пощастить. І от його формула все або нічого, ну так ти ж не йдеш туди стратегічним шляхом. Ти не йдеш туди через прийняття раціональних рішень. Твоє все або нічого, воно побудовано на сьогодні пощастило або не пощастило. Ти віддаєш своє все або нічого на волю случая, випадковості. То тоді виходить, що вся твоя, Джиме, ідея, ідеологія, це все хуйня. Тому що ти такий, ну, пощастило, супер, не пощастило, ну і тоді робіть зі мною, що хочете. Ну, так це про те, що ти суїцидний, як казав Малюк. Ти суїцидальний. От в чому проблема. І те, що далі, не виключено, що ти все більше і більше будеш ганяти себе, і колись ставочка буде твоє життя, як зараз. Це були найдовші 15 секунд його життя. Найдовші. Такого рівня напруги емоцій, як зараз, Джим не відчуває ніколи. Там такий коктейль з емоцій. Вони настільки різногранні, різнобарвні і одна одну змінюють з такою швидкістю, що для Джима це його власний... Ну, власне, це і є виграш Джима.
А взагалі я не гравець.
Взагалі мені це нагадує роман Достоєвського «Гравець». Щось схоже було. Не виключено, що автор, коли писав сценарій, сценарист, коли писав сценарій до фільму, то він знайомий з роботою Достоєвського «Гравець», і не виключено, що саме на основі даного роману він і писав свій сценарій.
Скільки лишилося?
Жодного цента.
Так не скажеш, пішов ти.
Ще як скажеш. Пішов ти.
Головний герой Джим біжить в своє світле майбутнє, але його прозріння буде рівно доти, доки він буде бігти. Тому що коли він засне, проснеться, бажання повторити знову ж таки спектр цих емоцій, він виявиться, на мою точку зору, сильнішим, чим його раціональне. Чому? Тому що нові ідеї, вони слабкіші старих звичок. Або старі звички сильніше нових ідей. Про це треба пам'ятати. Як би він головою би не усвідомлював, що би він би головою би не розумів би, в кінці кінців потреба втамування сенсорного голоду, не вирішені проблеми і небажання знаходити сценарні паттерни поведінки, які превалірують в його житті, призведе його до того, що рано чи пізно він знову повернеться до гри. На цьому все. Я завершую з радістю розбір даного фільму. Крутезний фільм. Тепер я розумію, чому колись я його так любив дивитися, чому він мені настільки імпонував. На превеликий жаль, тоді я дивився на нього, на цей фільм, і мені просто подобалася позиція головного героя, і я абсолютно не усвідомлював, наскільки головний герой резонував з моїми внутрішніми сценаріями, про які я навіть не здогадувався. Всім гарного дня, дякую за перегляд, пишіть свої коментарі і ідеї, сміливо пишіть свої ідеї, які найбільше вам сподобалися. Для мене буде це найкращою винагородою.